Фінансовий план життя країни вперше за багато років до Верховної Ради подано вчасно. Прем'єр-міністр представив депутатам бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Кошторис традиційно з дефіцитом. Він сягає майже сімдесяти мільярдів гривень. Але, попри це, Гройсман запевняє, грошей на підвищення зарплат учителям та лікарям вистачить, а стипендії для студентів залишаться. Про все детальніше Євгенія Токар.
У сесійній залі одне за одним провальне голосування.
Нема голосів.
Спікер увесь ранок намагається зібрати депутатів докупи.
Я вірю і переконаний, що парламент спроможний.
Попереду майже історична подія – презентація нового бюджету вчасна.
Це вперше за останні роки своєчасне подання законопроекту до парламенту.
В урядовій ложі з'являється задоволений прем'єр. Із цифрами до трибуни прямує міністр фінансів. Каже, кошторис дефіцитний, та справи усе ж краще, ніж цьогоріч. На пріоритетні напрямки видатки вдалося збільшити.
Ми збільшимо витрати бюджету на оборону на чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Ми збільшуємо зарплати військовослужбовцям та вирівнюємо, вирівнюємо рівень зарплат між, між різними силовими структурами. Це більше ніж вдвічі, ніж було в чотирнадцятому році.
Окрім оборони, найбільше грошей у новому бюджеті відійде на будівництво доріг, закупівлю ліків та збільшення зарплати лікарів і вчителів на тридцять відсотків. Прем'єр запевняє, більше грошей отримають і місцеві бюджети.
В державному бюджеті на наступний рік зберігається повноцінна децентралізація з одночасним реальною відповідальністю місцевих органів влади. Ця відповідальність і полягає у тому, що власники, які володіють будинками шкіл, будинками лікарень, мають зробити ці лікарні і школи енергоефективними.
Енергоефективність та енергонезалежність, каже Гройсман, теж у пріоритеті. Але й коштів на субсидії в новий бюджет заклали в рази більше. Тут у депутатів починаються питання, щось не сходиться.
Ну якщо планується збільшити кількість тих, хто будуть отримувати субсидії, а де тоді підвищення заробітної плати? Ну якщо заробітна плата для вчителів піднімається на тридцять відсотків, як тоді ви плануєте вдвічі збільшення кількості родин, які будуть отримувати субсидії?
У решти нардепів сумніви, звідки в уряді гроші на усі ці підвищення. Міністри кажуть, із податків. Та депутати у те не надто вірять.
Ви кажете, що цей бюджет є чесним. В нас виникають щодо цього серйозні сумніви. Міністр фінансів скаже, каже, що не буде підвищення податкового тиску. То в мене питання: а звідки береться таке суттєво випереджаюче зростання надходження податків?
Усю критику прем'єр називає просто жахачками та вже вкотре запевняє, його бюджет чесний та прозорий.
Для мене є пріоритетом це питання чесного бюджету через абсолютно професійний підхід, а не той підхід, який ми чуємо від деяких політиканів, які намагаються перетворити чесний бюджет на шоу покемонов.
Питань у депутатів ще багато, та на перше обговорення у залі лише дві години. Гройсман бере заключне слово. Каже, роботи попереду багато. На те, аби дошліфувати кошторис, у нардепів з урядом ще два місяці до остаточного голосування. Євгенія Токар, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.